14 та 15 березня у середмісті Івано-Франківська відбувся зимовий чемпіонат України серед дорослих, молоді, юніорів та юнаків зі спортивної ходьби. Івано-Франківськ два десятки років славиться цим видом спорту, бо серед численних видів легкої атлетики спортивна ходьба стрімко набирає популярності завдяки успішності місцевих спортсменів. Маючи таких, причому у всіх вікових категоріях, місцеві організатори систематично ініціюють проведення престижних змагань, запрошуючи достойних скороходів та суддів з усіх регіонів України. Чому саме Івано-Франківськ у праві проводити чемпіонат України, дізнаєтесь в ході програми, а спочатку про самі змагання. Змагання, головними нагородами у яких вважаються місця у складі збірної команди України, путівки на Кубок Європи в Іспанії у травні, на міжнародну матчеву зустріч у Чехії, що відбудеться у квітні, та на чемпіонат світу. У складі організаційного комітету зимового чемпіонату України Федерація легкої атлетики України, Міністерство молоді та спорту України, Управління молоді та спорту Івано-Франківської обласної державної адміністрації, Федерація легкої атлетики Івано-Франківської області, Комітет фізкультури та спорту Івано-Франківського міськвиконкому. Старт юніорів та юнаків на дистанції 10 кілометрів відкрили перший день змагань. В числі 18 спортсменів скороходи з Київської, Харківської, Житомирської, Хмельницької, Волинської, Сумської, Тернопільської та Івано-Франківської областей.
Надія Івано-Франківська – це, звичайно, наш спортсмен Андрій Водвод. Сподіваємося, що він зможе вибороти одну з трьох путівок, яка сьогодні розігрується на цій дистанції.
При цьому це шанс юніору ввійти до збірної України та поїхати у травні на Кубок Європи. Разом з Андрієм на 10-кілометровій дистанції за результат боролись івано-франківські спортсмени у категорії юнаки. Це Олег Яремко, Степан Пасічний, Олег Дзьон. Їм не вдалося обійти більш досвідчених конкурентів з Київщини та Харківщини. Попри те, саме це їм додає бажання активніше тренуватись на подальші результати. А Андрій Водвуд путівку на європейський чемпіонат отримає. У своїй категорії, де поступився лише лідеру Андрію Разгону на 24 секунди, виборов сходинку другого місця. Побажав колегам не відступати від мети і достойно фінішувати.
Хотів би бажати, щоб дійшли до кінця, тому що судді дуже по стилю дуже жорстокі, тому що це ж <coughs> відбір. І це ж треба, щоб всі були технічно підготовлені, фізично підготовлені. І судді. Бажаю, щоб всі дійшли до кінця, до фінішу.
Найшвидшими юнаками на дистанції 10 кілометрів були Едуард Забуженко з Київщини, що на першу сходинку п'єдесталу вийшов з результатом 45 хвилин 15 секунд. Другий – харків'янин Станіслав Машталь з часом проходу 46:25. Третій – теж спортсмен з Харківщини Дмитро Гарник. Його результат на фініші – 47:45. Оскільки ці змагання є офіційним відбором на Кубок Європи, нагляд суддів зі стилю був надзвичайно пильним. Найдрібніше порушення правил дозволяло їм знімати спортсменів з дистанції, особливо на складніших ділянках траси.
Там підйом плюс спуск, вони, естественно, переходять на біг або підгибають колінка. Поэтому три записки, це, звісно, Без попередження знять може старший суддя, коли учасник іде на фініш, явно нарушає техніку, він без всяких предупреждень його дискваліфіцирує на 100-метровій дистанції. А так знімає, дискваліфіцирується учасник, якщо три записки приходить від судді, значить, старший суддя дискваліфіцирує.
Таких випадків впродовж дводенних змагань було обмаль, але, як стверджує Олена Веремейчук, легкоатлетам, що претендують на участь у європейських першостях, не личить хитрувати. Це некрасиво і зовсім не на користь їм. Наступними на стартах першого дня чемпіонату зустрічаємо спортсменів у категоріях чоловіки та чоловіки-молодь. Їх дистанція – 20 кілометрів.
Це теж відбіркові змагання на цій дистанції для Кубка Європи. Тут можна здобути дві путівки, тому двоє спортсменів, котрі стануть першим та другим, отримають таку можливість виступати на Кубку Європи. Але спортсмени, які займуть третє, четверте і п'яте місце, будуть мати можливість поїхати на міжнародні змагання в Подебрани, Чехія, для того, щоб так само успішно виступити в складі збірної команди на такій матчевій зустрічі, де будуть збиратися вісім країн Європи.
Серед 17 кандидатів на перемогу серед чоловіків та серед 10 у категорії чоловіки-молодь два прикарпатські легкоатлети – Валерій Літанюк та Михайло Шевчук. Для Валерія це четверті за рахунком змагання на такій дистанції. Важкість відчув майже наприкінці траси.
Важко стало після 14 кілометра. Після того вже насправді стало важко. А до того все було класно.
Значно складніше було Михайлу Шевчуку. Лише дорослим несподівано став скороходом. І 20-кілометрова дистанція, яка відповідає його віку, на змаганнях подолана вперше. Не зміг підвести батька, відомого тренера Миколу Шевчука, тому не здався і до фінішу дійшов. А на цьому етапі для скорохода це першорядний показник спортивної впертості.
Мені тяжко сказати, бо то мій син, знаєте, але що, <laughs> кажуть, якщо тренер мучить, кажуть, в тренувках чужих дітей, так само і син пробує. Він приблизно в грудні прийшов на заняття і почав займатися з дівчатами. І от, а дистанції інакшої немає, як 20 тисяч, як 20 кілометрів. І все, і ми заявилися на 20 кілометрів. Ну, задача була така: пройди 10 кілометрів, свій час якийсь покажи і зійди. Він сказав: «Ні, тату, я дойду дистанцію до кінця». Йому це вдалося.
Серед призерів на 20 кілометрах серед чоловіків з найкращим результатом 1 година 23 хвилини 35 секунд виступив Назар Коваленко з Київщини.
Я приїхав за перемогою сюди, тому що я один є лідером, один з лідерів збірної. Я ніколи не перемагав на зимовому чемпіонаті. Був чотири рази другим, а ніколи не вдавалося перемагати.
Я їхав сюди за перемогою, тому що це була моя мета.
Менше як на хвилину від лідера відстав другий призер Андрій Ковенко з Вінниччини. Найшвидшим у категорії чоловіки-молодь був киянин Владислав Лобченко. Час його виступу – 1 година 26 хвилин 15 секунд. Хвилину з кількома секундами йому поступився Сергій Світличний з Сумщини, постійний учасник серйозних змагань, якого добре знають у Івано-Франківську.
Мабуть, в початку не розрахував сил. Я поступився Владіку Лобченку.
Підтримуйте, підтримуйте
Він, якби мені ще не вдавалося його перегнати, тому будемо працювати над цим.
Третім у цій групі з результатом 1 година 28 хвилин 25 секунд фінішував Кирило Андрющенко з Київщини. Найбільше ажіотажу у вболівальників міста викликав старт юніорок на дистанції 10 кілометрів. Серед головних претенденток на Кубок Європи виступили три спортсменки з Івано-Франківської області – Ганна Суслик, Іванна Данилюк та Анна Бабінчук. Окрім них, з місцевих за результати боролись Вікторія Пчелінцева та Юлія Сологуб. Безперечна лідерка Ганна Суслик спочатку до фінішу йшла з неймовірним відривом від конкуренток. Тому навіть байдужі раніше місцеві мешканці завдяки їй полюбили спортивну ходьбу і вболівали, як належить на всеукраїнських чемпіонатах. Тренер Ганни Микола Шевчук був впевненим у перемозі талановитої вихованки. Попри те, не поспішував прогнозувати результати та зазначив: три дівчини з Івано-Франківщини найкращі на рівні держави.
Дівчата на дистанції, тяжко зараз щось сказати, йде боротьба напружена на 10 тисяч метрів серед юніорок, де лідирує Аня Суслик на даний час. Так само йде наша сильна спортсменка Бабінчук Ганна, Анна і
Іванна Данилюк.
Іванка Данилюк. Це наші три лідера, будемо говорити, навіть на рівні держави.
Учениця Миколи Шевчука Ганна Суслик фінішувала з часом 47:10, а це з великим відривом від наступниці на дистанції Іванни Данилюк. Різниця в часі 3 хвилини 6 секунд. Попри те, лідерка далі планує покращувати особистий результат.
Важко було йти, але потім вже розійшлася, трошки спочатку важко було, потім розійшлася і вже набагато легше. Ну, на такий розрив не очікувала, думала, що може буде суперники, але ну, все ж таки 47:10 – це результат, це на майстра спорту, це досить такий непоганий результат. Надіюся, ще не кращий результат, якщо я поїду на Кубок Іспанії, звичайно, якщо візьмуть. Думаю, хочу на ще кращий.
Для другої у цій категорії радість потрапити на Кубок Європи. Для цього старалася з усіх сил.
Я думаю, що поклала те, що могла. Останні 2 кілометри мені було дуже, дуже так напряжно йти, так треба було швидко, швидко, швидко. Я попробувала, змогла, поборолася, відібрала цю Іспанію.
Третій результат серед юніорок у Ксенії Білової з Сумщини. Анну Бабінчук з Івано-Франківщини, якій прогнозували третє місце, Ксенія випередила більше як на півхвилини. Та все ж результативність місцевих скороходів влаштовує, особливо тренерів. Христина Юткіна пишається двома срібними призерами, своїми вихованцями.
Відчуття супер, готувалися трохи напружено, різні моменти були. Дякую нашому управлінню спорту, що організували нам збори на 2 тижні, дуже нам допомогли ці збори.
Результатами не сильно довольні, результати трошечки слабенькі, але місцями, тобто тут було більше нам головне місце, ніж час, тому що перші три відбирались на Кубок Європи для участі, який відбудеться вже в травні цього року в Іспанії. Так що наш Водвуд Андрій і Данилюк Іванна вирушають на Кубок Європи разом з Суслик Анною і будуть відстоювати там вже нашу Україну.
12 стартів було оголошено в перший день чемпіонату України. По другій годині дня на трасу виходили дівчата, що змагались на 5 кілометрах. Тут перемогла Ірина Чернуха з Сумщини. Далі за медалі поборолись юнаки на 3 кілометрах. Лідер Олексій Соловій з Івано-Франківська. Олексій не раз встановлював рекорди у своїй віковій категорії. Цього разу задоволений від першого місця, та результат може показати кращий.
Як би добре не пройшов, завжди можна пройти краще, але саме цей результат, який в мене був сьогодні, він є задовільним.
Він цілеспрямований, і коли ми ставимо якісь певні завдання, він їх старається виконувати, і вже неодночасно він вже встановлює, поновлює свої рекорди.
Родичка Олексія Анастасія Соловій змагалась на дистанції 2 кілометри. Вже традиційно одна з наймолодших учасниць виборола призове місце – друге.
Зі своїми роками, коли йду, то мені нема просто з ким змагатися, і мене ставлять біля старших.
У рамках змагань Ігор Філенко, технічний делегат та керівник департаменту маркетингу Федерації легкої атлетики України, подарував місцевим організаторам високовартісне обладнання, яке приймаючі назвали мрією для легкоатлетів-початківців.
Рішенням виконкому Федерації легкої атлетики України було прийнято рішення надати комплект обладнання дитяча легка атлетика Федерації легкої атлетики Івано-Франківської області. І сьогодні під час зимового чемпіонату керівник департаменту маркетингу Ігор Филенко вручив нам це обладнання. Ми безмежно щасливі. Ми мріяли про це обладнання, тому що це обладнання передбачено для дітей 6-12 років. І завдяки цьому обладнанню вартістю 3 тисячі євро ми зможемо проводити систематичні масові змагання для дітей-початківців, які будуть робити перші кроки на шляху до пізнання легкої атлетики. Там є міні-бар'єрчики, є вправи для стрибків, є навіть вправи з шестом, стрибків з жердиною, є вправи на частоту, для метання, тобто різноманітні види легкої атлетики, і це дозволить юним хлопчикам і дівчатам пізнати такий цікавий олімпійський вид спорту, як легка атлетика.
Другий день чемпіонату України. Скороходи стартують на подолання 20 та 35 кілометрів.
Другий день зимового чемпіонату України розпочався на дистанції 35 кілометрів. Змагаються чоловіки, 9 спортсменів зараз на дистанції. І другий вид програми – це жінки 20 кілометрів. Обидва змагання відбіркові на Кубок Європи і на міжнародні змагання в Подебране.
Тому будемо сподіватися на цікаві результати.
На найдовшій на цих змаганнях 35-кілометровій дистанції змагались найсильніші ходоки України у категоріях чоловіки та чоловіки-молодь. Зазвичай їх виступи проходять на 50-кілометровій трасі.
Чтобы сохранить здоровье спортсменов, которые отберутся здесь и будут выступать на Кубке Европы, поэтому мы нестандартную дистанцию проводим.
35 кілометрів – це дистанція досить довга. Тут, окрім фізичної підготовленості, ще дуже важливо терпіння, тому що вона є важкою, вона є не олімпійською дистанцією, але зважаючи на той факт, що через 2 місяці Кубок Європи і нема логіки проводити дистанцію 50 кілометрів. І дуже багато країн Європи і світу, власне, проводять 35 кілометрів, тому що з точки зору фізіологічного це, власне, та дистанція компромісна, на якій можна визначити готовність спортсменів до дистанції 50 кілометрів і разом з тим відібрати тих спортсменів, які готові успішно захищати честь держави.
Таку дистанцію можуть проходити лише найдосвідченіші спортсмени і за практикою, і за віком.
Это уже должны быть возрастные. Сейчас уже и медицина, и все это в легкой атлетике, ранняя специализация, она очень опасна. Особенно в видах, которые на выносливость. Дети должны просто расти и развиваться. Просто. А потом уже выносливость, она много лет развивается. Это спринт, он, так сказать, от природы, врожденный фактор. А выносливость, она развивается.
Один з призерів зазначає, що така дистанція дещо капризна. Простіше розрахувати сили або на 20, або на 50 кілометрів.
Ну, вона така, як сказати, коварна дистанція між 20-кою та 50. І досить таки потрібно темп тримати і не здаватися. У кого виходить, той потім опиняється у призах.
Коло за колом легкоатлети йшли за перемогою, обганяючи суперників в неочікуваній порядковості і не даючи відлучитись від трибун ні суддям, ні вболівальникам. Єдиним гарантом на перше місце від початку до кінця дистанції був Олексій Казанін, спортсмен і тренер з Волині. На 4 хвилини і 6 секунд, а саме з часом 2 години 39 хвилин і 10 секунд, обійшов свого учня Ігора Сахарука. Та два перших місця дають волинянам путівки на Кубок Європи. І це не перше відрядження в дуеті.
В дуэте как бы легче работать, и один друг друга поддерживают. Как бы. Первый, второй здесь отбирается на Кубок Европы, который должен был пройти в Ивано-Франковске. Но в связи с такими ситуациями, военным действием, Кубок Европы забрали и перенесли в Испанию. Ну, как бы сказать, и, ну, Испания будет тоже как бы не легко. Если там в январе месяце уже 25 градусов, вы представляете, что будет в мае там. Но мы уже ездили с учеником, в том году мы вторые были на Кубке мира.
Будемо старатися далі в дуеті перемагати, але просто сьогодні в дует не так вдався, як ми, ну, думали.
Як наставник Олексій Казанін зазначає, що головна мета його роботи – учень повинен перемогти тренера.
Каждый тренер горд за своего ученика. Вот. Ну, конечно, хочется еще, чтобы ученик Тренера победил. Блин. Вот. Это главная цель у тренера.
В категорії «Молодь чоловіки» на 35 кілометрах переміг Сергій Клименчук з Житомирщини. Це перший старт Сергія на такій протяжності і одразу переможний.
Це мій перший старт на такій дистанції. Тобто і перший раз, і зразу виграв.
Другим у цій категорії з відставанням на 18 хвилин фінішував земляк Сергія Назарій Степанюк. Далі за програмою другого дня чемпіонату України на 20-кілометрову дистанцію вийшли спортсменки у категоріях жінки та молодь жінки. У їх числі немало титулованих, маючих нагороди на європейських та світових першостях. За молодшу сестру та землячок, з якими разом тренуються у відомого Анатолія Соломіна, приїхала повболівати двічі срібна призерка чемпіонатів Європи по молодіжній та дорослій категоріях Людмила Оляновська.
Я приїхала підтримати дорогих для мене людей. Це моя рідна сестричка, вона сьогодні піде 20 кілометрів. Я приїхала підтримати Алінку Гальченко. Ми тренуємося разом в одного тренера, хочу подивитися.
Днем раніше відома спортсменка вболівала і за наймолодших у чемпіонаті, адже змагальна практика їм особливо потрібна, впевнена на власному прикладі.
Звичайно, потрібні. Це, скажімо, поштовх для розвитку виду спорту. Діти приходять сюди, займаються, ну, насамперед вони тренуються, потім приходять, виступають. Коли нагороджують цю дитину, вона радіє тій медалі, так, тій грамоті. Я знаю себе з юнацького віку також там приїжджаю з цими грамотами, медалями, така там щаслива, довольна.
На 20-кілометровій дистанції в категорії «Молодь жінки» перше місце виборола Валентина Мирончук з Волині. Зафіксований час виступу – 1 година 38 хвилин 29 секунд. Другою фінішувала Аліна Цвілій з Київщини з відставанням лише на 19 секунд. Третя за результатом Русаліна Поворознюк. У цій категорії за Івано-Франківщину виступала Ольга Грицак. Та вибороти нагороду на 20 кілометрах цим дівчатам було чи не найскладніше, адже до цього вони виходили на дистанції вдвічі коротші. Подолання такої ж траси було завданням учасниць у категорії «жінки». Це більш досвідчені спортсменки, окремі знані у світі. Та цікаво те, що серед призерок дві мами. Надія Боровська, яку від старту побачили як одноосібного лідера, після перерви, що пов'язана з народженням дитини, повернулася у спорт. А на чемпіонаті вразила результатом. 20 кілометрів пройшла за годину 32 хвилини 35 секунд.
Після такої перерви, це вже 2,5 роки, майже 3 я не виступала на таких дистанціях 20 кілометрів. А для мене сьогодні йшлося дуже добре, тим більше, що підтримка була, чоловік і синочок. І взагалі глядачі підтримували, було дуже добре.
Зайняте місце та результат дають змогу Надії виступати в Кубку Європи та найближчій Олімпіаді. Теж за підтримки сім'ї, а ще неабиякому терпінню до болі, срібну нагороду виборола волинянка Олена Шумкіна.
Конкурентки сильные, шлось нормально. Я за 2 недели до старта получила травму.
Вот. Я сегодня счастлива, что хоть вторая была, у меня нога болела, не давала идти.
На третю нагородну сходинку у категорії жінки вийшла Інна Кашина з Сумщини. Своїм виступом не зовсім задоволена. Могла пройти краще.
Самочувствие не очень хорошее. Ожидалось, конечно, лучший результат. Но соперники сильные, поэтому только третье место.
Після кожної серії змагальної програми скороходів нагородження – найприємніша мить для призерів. Це не лише індивідуальні місця, а й командні. Стосовно ж індивідуальних успіхів легкоатлетів з Івано-Франківщини за 2 дні змагань є чим похвалитись.
Я надзвичайно задоволений, неочікувано радий, що у нас є 5 медалей різного гатунку, і найбільше радий, що троє наших спортсменів будуть представлені в складі збірної команди України на Кубку Європи.
А про рівень змагань скороходів у Івано-Франківську говорять гості.
Безупречна організація, значить, всім командам приділяється увага, значить, розміщаємося ми в хороших готелях, я не можу сказати на тому рівні, який є в Івано-Франківську. Ну і я хотів би, що Віталій Васильович Матешко тут у нас, як кажуть, саме більше працює по всім змаганням. Я так дивлюся, що саме більше уваги він приділяє організації, і мета його все-таки Кубок Європи, а тепер Кубок світу, що провести в місті Івано-Франківську.
Зрозуміло, що організація таких змагань вимагає великої роботи, великої підготовки і зацікавленості і влади міста, і спортивних організацій. Зрозуміло, що для того, щоб відбулись змагання, потрібен і ініціатор. Таким ініціатором Івано-Франківську є Віталій Матешко. Людина, яка все життя своє присвятила спорту. В юності він сам був спортсменом, їздив на збори, виступав в змаганнях. А потім, ставши тренером, почав розвивати цей вид на Івано-Франківщині. Сьогодні він очолює комітет з фізичної культури і спорту, палкий прихильник легкої атлетики. І завдяки його зусиллям, зусиллям того, що він створив команду, створив рекламу, зміг зацікавити міську владу, в Івано-Франківську відбуваються одні з найкращих змагань в нашій державі.
Саме тому Віталій Матешко спільно з Федерацією легкої атлетики України 7 років виборював право на проведення Кубку Європи у Івано-Франківську. І це вдалося. Проте політична ситуація в Україні зупинила напрацьований план.
7 лет мы боролись под руководством Виталия Васильевича Матешко за право провести Кубок Европы, который в этом году. И в прошлом году добились этого права. Но в силу обстоятельств политических отменили кубок, перенесли его в Испанию.
Но провести чемпионат Украины мы здесь проводим и делаем отбор туда.
Зроблена чудова траса, покладений асфальт по всім правилам, так як проводяться міжнародні змагання. Траса сертифікована. Приїжджали сюди представники Європейської асоціації, Європейської федерації легкої атлетики, затвердили трасу, є офіційний документ. Готель «Надія» відповідає всім вимогам. Ну, зрозуміло, було зроблено все, що було потрібно провести такі змагання. На жаль, чобіт окупанта не дав провести ці змагання, адже країна, де ведуться бойові дії, не може проводити змагання європейського і міжнародного масштабу. Зрозуміло, що кубок не забрали. І лист, який отримали, зрозуміло, він і розчарував всіх нас.
Только в 2014 году они нам дали «да». Дали «да» и забрали. Разочаровали они нас глубоко, очень разочаровали.
А з іншого боку, в ньому було написано: Кубок Європи тимчасово не буде проводитись в Івано-Франківську до часу, коли буде нормальна політична ситуація в державі.
Україна сподівається на мир, а з ним нових планувань та перспектив у кожній професійній галузі, в тому числі у спорті. Наразі організаційний делегат чемпіонату України подякував владі Івано-Франківська, комунальним, медичній, транспортній та всім задіяним службам міста за підтримку. Попри труднощі, використовуючи ідеї та можливості, Івано-Франківськ прийматиме змагання всіх рівнів, запрошуючи нові таланти і відомих особистостей. Їх чекатимуть і на традиційних перегонах скороходів.
Восени ми знову зустрінемося тут, на цій трасі, коли буде чемпіонат України зі спортивної ходьби на 50 кілометрів та 19-ті міжнародні змагання зі спортивної ходьби на Кубок Вечірній Івано-Франківськ.